Привіт! Сьогодні так випало, що День Незалежності в моєї чудової України. І у нас вихідний. В Калгарі є святкування до Дня Незалежності, але ми там не були. В Україну ми й так перераховуємо гроші в міру своїх можливостей, а більше там з дітьми нам робити не було чого, тому ми вирішили йти в похід, невеличкий одноденний hiking. Перед цим заїхали в Споломбус, щоб взяти поїсти. Тут роблять класнючі бутерброди на манер італійський. Також тут працюють українці. 5 таких споломбусів, бутербродів подвійних, нам обійшлися в $70, плюс tax. Далі ти дивись на все, що я сьогодні відзняла, і поговоримо про страхову в Канаді. Місцеві жителі користуються страховою по максимуму, страхують абсолютно все. Життя, здоров'я, автомобілі, будинок, цінності, тварин і так далі. Кожен будинок чи квартира, яка здається в оренду, застрахована, але ти можеш паралельно ще взяти страховку собі особисто на ті речі, які знаходяться в твоєму житлі. Якщо маєш домашнього улюбленця, обов'язково його застрахуй, тому що лікування тварин тут неймовірно дорого коштує. А якщо ти потрапиш у ветклініку і не полікуєш свою тваринку після того, то це буде вважатися жорстоким поводженням із тваринами. Тебе поставлять на облік, відповідно отримуєш винагороду в лапках. Страхування автомобілів тут обов'язкове. Так само, як і в Україні, ти можеш взяти однобічну страховку або дву. Щоб зекономити, звісно, однобічна дешевше виходить. Також, як ти, мабуть, знаєш, нещодавно була велика гроза з градом. Багато автомобілів постраждали. Тепер подаються на виплату страхових. Страхова рахує і покриває тобі твої втрати. Звісно, що ремонтувати нелогічно, тому що автомобілі виявляються дуже побитими градом, часто стекло розбите в декількох місцях, хоча тут для Альберти це взагалі не дивує. Тому тобі виплачують певну суму на покупку іншого автомобіля, відповідно до того, який автомобіль ти мав. Якщо ти мав автомобіль старенький і не дуже цінний, то тоді отримаєш невелике відшкодування. Тут на відео у нас привал. Коли ми тільки приїхали, деяким людям страховку рахували відповідно до їхнього стажу із України. Це значно зменшувало суму. Але ми, як завжди, в прольоті і тут, і там, тому що потім з часом ще й почали міняти українські водійські посвідчення на місцевого рівня водійські посвідчення, але це вже було після, а до того ми здавали все самостійно. Це кінцева точка маршруту, ми сідаємо відпочивати, обідаємо, насолоджуємося чудовим краєвидом і збираємося назад. В одну сторону це 5 з гаком кілометрів.
Але через те, що дорога складна по лісах і по горбах, тому здається, що маршрут складніший, ніж 5 з гаком кілометрів. Потім ми заїхали ще на морозиво і вже повертаючись додому, вирішили відвідати гаражний розпродаж, бо в нас немає пилочки, а вона нам так потрібна. При тому, що газонокосилку нам залишили власники житла, а от пилочки не було. Але на гаражному розпродажі, звісно, не підеш тільки з однією пилкою. Так ми позаглядали, те цікаве, те потрібне, і купили ще одного монітора, всього-навсього за $10. Глянь, який незвичний цікавий годинник. Прикольний, скажи. Також ми вибрали тут ту пилку і заплатили за неї ще $4. Я відволіклась, продовжимо про страхування. Так як в Канаді медицина безкоштовна, тобі не потрібно страхувати ще й це. Єдиним мінусом для багатьох українців тут є те, що не можна захотіти і піти робити собі МРТ. Ти можеш зробити це тільки тоді, коли тебе направляє лікар. Також більшість медикаментів ти не можеш купити тоді, коли ти сам задумав себе полікувати. Але багато з них покриваються медичною страхівкою і видаються безкоштовно. А в мене все.